All summer and after fall.
Irontech знову змінив уявлення про реалістичність. Східна серія – це не просто нові обличчя, а технологічний прорив. Перше – CloudTouch – оновлений матеріал тіла, який максимально наближений до людської шкіри. Він реагує на дотик, зберігає баланс м'якості та пружності і дає абсолютно нове відчуття реалістичності. Друге – AquaBounce. Нові груди та сідниці з природним відскоком і плавною хвилею при русі. Це не просто гарно виглядає, це відчувається натурально. Третє – Grace Joint – новий скелет кисті, який дозволяє кожному пальцю рухатись незалежно. Великий палець працює окремо, а пальці можуть гнутись назад під кутом. Це відкриває безліч природних поз, красивих жестів і робить фото та відео набагато реалістичнішими. Окрім цього, Irontech представили новий відтінок шкіри – шовкове сяйво. Він має легкий блиск і делікатний рум'янець, завдяки чому тіло виглядає не глянцево, а живо. А ще 5 унікальних варіантів вагінальних каналів з різною текстурою, глибиною і щільністю. Кожен може підібрати варіант під свої відчуття. Це не просто нова серія, це новий рівень реалістичного досвіду. Цікава тема ляльок? Підписуйся на наш канал та став лайк. Всі моделі на нашому сайті sexdolls.com.ua, всі новини без табу в нашому блозі, посилання під відео.